Руки в крові! Що робить? Зараз у нас наша улюблена дисципліна – окривавленими руками тягнути щось до рота.
Не зовсім схожа на людину, на... Я так пам'ятаю останній раз на випускному нервничав, коли чіпси не міг відкрити.
Але кров не спиняється.
Він нам щось хоче сказати.
Утилізуємо відповідально, цілуємо свої золоті ручки.
Воняє.
Друга навичка, якій ми сьогодні навчимося, це тампонування ран. Вона надзвичайно важлива і дуже важливо, щоб на тренінгу, який ви проходите, чи в цивільному житті, чи в армії, ви обов'язково потренувалися робити це на манекені і не один раз. Теоретично тампонування знов-таки дуже просте, але дуже важливо спробувати робити це руками для того, щоб зрозуміти, скільки вам знадобиться на це часу, зусиль та перев'язувального матеріалу. Ми тампонуємо ті рани, які недоступні для турнікета. І, на жаль, анатомія людини така, що саме в тих місцях, де турнікет неможливо накласти, кровотечі можуть бути дуже значними. Це пахви, шия, пах, сідниці. Усі ці місця нам необхідно затампонувати для того, щоб зупинити критичну кровотечу із цих місць. Зараз ми навчимося тампонувати рани. Це суперважлива навичка для всіх, як цивільних, так і військових, тому що кровотечі можуть статися в будь-якій ділянці тіла. І, як не дивно, тампонування легше виконати з точки зору матеріалів, які можуть бути під рукою, тому що тут вам не потрібен дорогий турнікет, вам потрібен бинт. Ми розберемо з вами, що ми можемо використовувати звичайні марлеві бинти, можемо використовувати еластичні бинти. У крайніх випадках дозволяється використовувати навіть чисту тканину для того, щоб заповнити рану і зупинити кровотечу. Але також є спеціальні гемостатичні засоби. Ви могли чути таку назву, коли донатили на аптечки або на майно для медиків Збройних сил. Дякуємо вам за це щиро. Гемостатик – це бинт, який просочений спеціальною речовиною, яка допомагає крові швидше згортатися. Зазвичай вони складені ось такою гармошкою. Це дозволяє зручно працювати нею, коли ми затисли її між колінами і працюємо однією рукою. Отже, ми бачимо кровотечу. Кров фонтанує з рани, пульсує і витікає. Але я не можу надати допомогу, поки я не в рукавичках. Тож я стараюся якомога швидше надягнути рукавички, які розсунуті у мене по всіх кишенях, і кажу постраждалому, якщо він або вона в мене чують і можуть собі надати допомогу, я кажу їм затиснути цю рану. Прямий тиск на рану – це прекрасна дія для того, щоб зупинити кровотечу, принаймні до моменту, поки ми зрозуміємо, де є джерело цієї кровотечі. Як бачите, зараз у нас нічого не витікає з рани, тому що ми сильно затиснули саму рану. Тепер я хочу обережно подивитися в рану і знайти джерело кровотечі, місце, яке пульсує найбільше, місце, з якого витікає найбільше крові. Коли ми знайшли цю точку, затисніть її і <clears throat> беріть той бинт, який у вас є під рукою. Звісно, що буде дуже зручно працювати гемостатичним бинтом. Ми обережно відкриємо його, дістанемо з упаковки.
І оскільки одна рука в мене буде постійно в рані чинити тиск на джерело кровотечі, у мене є тільки одна робоча рука. Тож я можу затиснути бинт між колінами і за рахунок того, що він складений гармошкою, діставати. Ми витягаємо трохи бинта із рани. Я перепрошую. Ми витягаємо трохи бинта і починаємо тампонувати рану, починаючи саме з того місця, яке кровило найбільше. Затискаємо його. І, як бачите, одна рука в мене має бути весь час у рані, чинити тиск на джерело кровотечі, тому що якщо ми дістанемо обидві руки, кровотеча буде продовжуватися. І тепер ми поступово витягаємо бинт потроху і заповнюємо рану цим бинтом. Рану необхідно заповнити повністю, щоб у ній не було вільного місця, щоб кровотечі не було куди виходити. Задача бинта в даному випадку – це не впитувати кров, а створити достатній тиск у рані, заповнивши її повністю. Тому дозволяється використовувати навіть чисту тканину, якщо у нас немає під рукою бинтів.
Но не джинсу.
Джинсу яку телеканальну. Таку, так просто розказуєш на, в, в рану щось розказуєш.
Джинсу телеканальну буде важко засунути в рану.
У цього бинта ви можете побачити на упаковці три і шість метра довжина. Здається, що цього дуже багато, але я тампоную, бачу, що бинт закінчується, а рана не закінчується. Якщо нам не вистачає бинта, нам потрібно знайти ще один. Якщо це буде не гемостатичний, нічого страшного, нам потрібно просто заповнити рану, щоб у ній взагалі не було вільного місця. Ви думаєте, що людина зараз в цей момент кричить? Так, звісно, їй буде боляче від того, що ми робимо, але ми пояснюємо їй свої дії і кажемо, що це дія необхідна для того, щоб зупинити кровотечу. У мене закінчився бинт, але, як бачите, в мене ще поміщаються пальці в рану, тож я беру наступний бинт, уже не такий модний, але також я хочу їм доповнити це тампонування, щоб у рані геть не залишилось вільного місця. Коли в рані вже не залишилось вільного місця, ми залишаємо увесь остаток бинта, все, що залишилось від нього, над раною і чинимо прямий тиск на рану для того, щоб якісно її, для того, щоб її затиснути, для того, щоб у нас встиг сформуватися тромб. Щонайменше три хвилини нам потрібно тиснути на цю рану, тож ми знову дістаємо годинник або питаємо в перехожого, який готовий нам допомогти.
чотирнадцята тридцять.
Супер. І три хвилини ми будемо чинити тиск на рану. Кровотечу вже зупинено, але якщо ми потримаємо ще трохи цього тиску, ми зможемо забрати руки і зафіксувати наше тампонування пов'язкою. Нагадаю, що ми тампонуємо тільки ті ділянки, де є крупні м'язи, крупні судини, але неможливо накласти турнікет. Це шия, пахви, пах та сідниці. Ні в якому разі не тампонується грудна клітка, черевна порожнина, голова та природні отвори на тілі людини.
Коли у нас пройшло три хвилини, ми обережно оцінюємо, прибираємо руки і оцінюємо, чи не продовжиться у нас кровотеча. Якщо на бинті не з'являється свіжої крові, то рану затампоновано ефективно. Втім, якщо ви побачите, що у нас витікає нова кров, треба переоцінити, чи дійсно рану затампоновано якісно. Якщо у нас буде як, хоча б найменший отвір, через який кров може виходити, нам потрібно дотампонувати цю рану. Ніколи не недооцінюйте, скільки кров може втрачатися внаслідок неефективного тампонування. Коли тампонування буде ефективним, після трьох хвилин тиску ми оцінимо, що на бинті не з'являється свіжої крові, ми зможемо накласти на цю рану пов'язку.
Насамперед, курси такмеду – це крок до потенційно врятованого життя свого чи того, хто поряд. Ну, мені здається, так розцінювати такмед набагато доцільніше, можливо.
Ви знаєте, я відправила на курси по такмеду усіх своїх найближчих людей. Деяких я змушувала, деяким безкінечно нагадувала. І усе моє коло здебільшого часто через мої нагадування пройшли ці курси. Ну, тепер черга дійшла до мене.
Зараз наші гості спробують потампонувати манекени. А, Вася, Ема, скажіть, будь ласка, як вам на дотик? Воно схоже на людину?
Дуже схоже.
Ну, враховуючи, що це <laughs> не зовсім схоже на людину, на... Ну,
Петро! Знаєш, коли кажуть про людину, що вона як тряпка. Ну, тряпка, вона ж теж може кровити.
ну да, от десь так.
Тампонування на манекені, звісно, відрізняється від тампонування на людині, і, звісно, що в цей момент ніхто не кричить, що йому боляче, а нам самим не так страшно, але все ж мені цікаво, як відреагують наші гості, коли у них полється кров із цих ран, і чи вдасться їм зупинити цю кровотечу. Нагадаю, що будь-яку критичну кровотечу потрібно зупинити протягом однієї-трьох хвилин. Турнікет ми накладаємо за хвилину, на тампонування не може знадобитися більше часу, але пам'ятайте, рівно з того моменту, як ви затиснули в рані місце, яке кровить найбільше, ви вже зупинили кровотечу. І у вас є можливість знайти бинт, попросити, покликати на допомогу, викликати швидку. Тактична медицина впровадила таке поняття, як превентивна смерть, тобто смерть, якої можна запобігти, якщо буде надано домедичну допомогу. Дуже важливо, ми не чекаємо медика. Радянська модель, що один санінструктор на роту людей сам на собі витягне усіх поранених, не працює. Військовослужбовець повинен вміти сам собі надати допомогу, і тоді можна зменшити кількість цих превентивних смертей. дев'яносто один відсоток таких смертей можуть статися саме через масивну кровотечу. Тому такий акцент ми даємо на турнікети, тампонування, всі способи зупинки масивних кровотеч. Уявіть собі, дев'яносто один відсоток людей, які будуть поранені на війні, можуть вижити, якщо їм буде надано допомогу звичайним військовослужбовцям без медичної освіти і всього лише з підготовкою з тактичної медицини. Якщо ви опинилися на безлюдному острові, ви абсолютно голий, поранений абсолютно голий, і в нього є кровотеча, Тоді ви зможете просто затиснути рану і чекати, поки вас приїдуть спасати рятувальники. Але якщо у вас є будь-яка тканина в доступі, ми можемо затампонувати цією тканиною. Звісно, старайтеся уникати таких ситуацій, маючи в собі, в себе в аптечці гемостатичний або звичайний бинт, а краще кілька, для того, щоб зупинити кровотечу методом тампонування. Ну що ж, три, два, один, погнали!
О!
А я не розумію, чого ви так злякалися, вони ви ж читери, ви вже в рукавичках. Ви ще не витрачали час на,
Ей!
на вдягання. Ух ти, ух ти. Так. Зараз у нас наша улюблена дисципліна окривавленими руками тягнути щось до рота. Ви, напевно, навчаєте?
А в мене ще це не окривавлено. Чи вже окривавлено? Ні, не окривавлено.
Ну, зазвичай, коли отак тече, то все вже окривавлено.
Так воно не відкривається.
Да. А це треба було підготувати раніше чи ні?
Там. А як ти знав, що там станеться кровотеча?
Ну да, да.
Ну? А,
Ну і, і як от робити, якщо окрив... Ну да, постаратися не окривав.
саме для... Дивіться, друзі, сучасна фармпромисловість зробила для Василя три надрізи з кожного боку.
Такі... І жодний не тягнувся, жодний.
Ну, надо що-то, надо що-то робити.
От жодний не тягнеться.
Надо що-то робити, це шлях в нікуди. Я згадала, що коли мене знімали, то у мене та бинт був відкритий, будуть коментарі, що інструктор читер, собі та відкрила, а їм дала закритий.
Я так пам'ятаю останній раз на випускному нервничав, коли чіпси не міг відкрити. Така же була спешка.
А чого нервничав? Всі дивилися, знімали на відео.
Ну, тому що, що ж, треба все швидко робити, а тут... Ні, це провал, звісно, так погоріти одразу на, на ці упаковочки тупорилі, а?
У мене вже тазик крові, так що це ще нормально.
Нічого, нічого. Все добре. Відчувай те місце, яке кровить найбільше, і старайся туди спрямувати найбільше тиску.
Та що то воно не...
У Емми дуже реалістичне поранення а, з точки зору м'яких тканин і крупних м'язів. Дійсно, тампонування сідниці або стегнового м'яза могло би виглядати саме так. В м'яз може вміститися багато бинта, саме тому нам треба бути готовими а, застосувати інший бинт, якщо у нас закінчиться перший.
Так не хочеться другий бинт відкривати від чаю. Хоч би хватило.
От би хоч би. Емма, як відчуття?
Е, ну, я наче затискаю там те джерело, яке логічно має бути там. Але кров не спиняється. І вже манікюр можна попрощатися. Так я затискала. Тобто, може, я навіть більшу рану зробила.
Зараз би в рекламу дві тисячі другого року, де маленькі звірятка загортають шоколад у фольгу, нам би ці маленькі звірятка, які своїми маленькими ручками би тут тампонували.
То не великий.
Мені треба другий бинт.
Він нам щось хоче сказати.
Та все, нема вже, нема вже.
Ти що, дельфіна тампонуєш?
Друзі, уявіть, що ви опинилися в такій ситуації. Коли ви надаєте допомогу, ваш зір стає тунельним, і ви дійсно бачите тільки постраждалого, тільки рану, спрямовуєте всю увагу саме туди. Але пам'ятайте, що навіть незважаючи на те, як майстерно ви вмієте тампонувати, йому, цьому пацієнту, потрібна швидка допомога. Тож не забудьте в цей момент попросити когось із оточуючих викликати допомогу.
Перевіриш, будь ласка.
Супер, Вася. А пройшло в тебе три хвилини?
Е, так. Ні, але пройшло три хвилини, е, враховуючи після вже того, як я зупинив по факту кровотечу.
Ні-ні-ні, ми відраховуємо три хвилини від того моменту, коли ми закінчили тампонувати.
Відраховуємо. А, все, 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 я зрозумів.
Угу.
Ні, ще я тільки почав, тільки почав.
Окей, супер. Тоді, тоді, да, тоді ми три хвилини чекаємо, а Емма тим часом у нас...
Ще тромб не...
Треба готувати пиріжки з капустою цьому чуваку.
Ні, все нормально. А жарт для медиків, які нас дивляться, а, за оцінкою хірурга, крововтрата мінімальна.
Ну куди там?
Я вірю, що там можна спробувати, спробуй сильно натиснути ще зверху на рану. Ні, ні, не відпускай ні на секунду. Спробуй добре так затиснути і потримати тиск.
Ну там так нормально під... піддають газку.
Так. Супер. Тепер весь залишок бинта, який в тебе є, вкладай нагору. За рахунок того, що у нас виконане тампонування і зараз Емма чинить прямий тиск, кров через те, що вона не виходить зараз активно з рани, може починати згортатися. У нас буде формуватися цей згусток крові, який і буде зупиняти кровотечу. Тож ми допомагаємо організму робити його роботу завдяки своїм простим умінням, які ми можемо навчитись на курсах до медичної допомоги. У вас вже пройшло три хвилини. Давайте подивимося, чи а, не кровить його поранення. Піддамо йому ще крові, і ми бачимо, що хоча сам бинт, звісно, буде забруднений кров'ю, ми не бачимо, щоб кров виходила назовні, ми не бачимо, щоб він просякав новою кров'ю. Тому ми, ми бачимо, що це тампонування є успішним, його все одно потрібно зафіксувати зверху пов'язкою, але станом на зараз у нас є ефективно зупинена кровотеча, і Вася принаймні звільнив руки для того, щоб викликати швидку. Давайте подивимося, що відбувається у Еми, якби в нас пройшло три хвилини. У нас подається кров, але не витікає з рани, і ми бачимо, що хоча б бинт знов-таки просочений кров'ю, нової крові не виходить. Отож, Еммі все ж вдалося зупинити кровотечу, незважаючи на те, що ця рана е, потребувала більше бинта, аніж Васіна. У нас є два ефективні тампонування і потенційно два врятовані життя. Ура!
Ми часто думаємо, що у нас так важко йде впровадження тактичної медицини, і ми якісь неправильні, а от у країнах, де є стандарти НАТО, все працювало отак і одразу. Це зовсім неправда. Як ви думаєте, скільки часу зайняло в Сполучених Штатів Америки, однієї з найсильніших армій світу, для того, щоб впровадити тактичну медицину в усіх збройних силах як стандарт підготовки? Ніколи не здогадаєтесь. двадцять два роки. Саме стільки часу впроваджувалась тактична медицина після того, як вона була розроблена в дев'яносто шостому році після операції в Могадішу. Тільки через двадцять два роки це стало єдиним стандартом підготовки усієї армії США. Ми з таймлайном в десять років ідемо уже швидше. Звісно, не все ідеально, але саме для цього існують інструктори з тактичної медицини, для того, щоб навчити усіх військовослужбовців, як користуватися власною аптечкою, врятувати життя собі та побратимові. Ми ніколи не можемо передбачити, як ми зреагуємо в справжній стресовій ситуації, але якщо ви відчуваєте, що у вас є можливість це зробити, зупинити цю кровотечу завдяки цим простим діям, то, можливо, будете боятися крові або будете боятися тої події, яка передувала цьому пораненню, але ви будете знати, що ви робите. І це є найважливішим. А людина, яку ви рятуєте, може кричати від болю, але вона дуже хоче жити, тож вона, скоріше за все, не буде вам заважати виконувати ці маніпуляції. А наша головна задача – це підтримувати цю навченість і, звісно, що робити це по-справжньому руками, а не вчитися по відео, тому що по відео ви явно не відчували, як Емма шкодує за своїм манікюром або як важко зубами відкривати е, цей бинт. Це дійсно непросто, але нам вдалося це зробити. Я вас вітаю, ви великі молодці.
Дякуємо.
Друзі, зараз у нас з вами є руки в крові. Що робить? Дуже хочеться зробити, напевно, як якийсь Рембо, якби Рембо був медиком, і зняти її зубами. Але пам'ятайте, що очі, рот та ніс є воротами для інфекції. Тож ми хочемо максимально не забруднитися кров'ю, яка є на рукавичках. Давайте всі разом зараз опустимо руки трошки донизу. Можна і в кров, можна і так, чудово, супер. Опускаємо їх донизу. Не торкаючись шкіри, відтягніть рукавичку на руці. Тепер візьміть руку в кулачок і зніміть рукавичку всередину.
Угу.
Ми зняли її всередину, тож тут у нас крові не було, але ми можемо, не торкаючись навіть іншої рукавички, просто взяти її в руку брудною рукавичкою. І тепер уважно подивіться, щоб ви могли пальцями залізти під рукавичку, не торкаючись її зовнішньої поверхні. І тепер так само ми беремо руку в кулачок і знімаємо рукавичку. Утилізуємо відповідально, цілуємо свої золоті ручки.
Воняє.
Доня.
Так буває. Будемо відвертими, онлайн-курсів з тактичної медицини чи стрільби просто не існує. Це все потрібно зробити офлайн оцими рученятками. Але, можливо, ви подивитеся це відео і ви будете тією самою людиною, яка досі не проходила ніяких курсів, але зараз обов'язково навчиться. Ці знання обов'язково знадобляться вам, коли ви будете в армії. Я інструктор з тактичної медицини у Збройних силах України. Майже десять років я викладаю і роблю це якнайкраще, як і багато моїх колег. Але, на жаль, часто буває ситуація, що у нас просто не вистачає часу чи ресурсів. Нові бригади створюються, їх потрібно швидко готувати. І, можливо, ви потрапите в ситуацію, що вам буде недостатньо часу на підготовці. Спробуйте підготуватись до того, як ви попадете у військо, але не відкладайте цей момент. Воювати будуть всі.
Ема! Ема, алло! Ема! Іво Бобул.
Верніть витверезники!
Поверніть витверез. І роблю ось так.
Алло.
У!
Так це ж Трамп.
Один, два, три.
А з Гришею ти був ніжніший.
Знайшов Гриші ще рану в пахві.
І відсутність тіла.
І за... Е...